І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні ми почнемо відразу із ситуації на Добропільському напрямку, тому що на фронті дуже жахлива ситуація і росіяни продовжують просуватись вперед. Сьогодні ми бачимо, що дуже багато інформації по цьому напрямку, і, на жаль, ми бачимо, що росіяни дуже серйозно змогли вклинитись в нашу оборону і розвивають свій успіх. Почнемо із того, що сьогодні продовжуються обстріли Добропілля, і ми бачимо, що росіяни застосовують ФАБи по місту. Чергове відео показує про те, що прильоти по місту продовжуються і росіяни намагаються зруйнувати його якнайбільше. Таким чином, ситуація в місті Добропілля і навіть Білозерське дуже серйозно погіршується. По Білозерському також ми бачимо, що дуже багато руйнувань, місто розбивають дуже сильно. Хоча ще десь місяць тому це місто фактично жило спокійним життям і не знали, що таке війна. Туди прильотів майже не було, і сьогодні місто вже дуже сильно розбите. Росіяни дуже швидко змогли просунутися вперед, і це все результат того, що наші сили, на жаль, пропустили росіян ще на початку літа біля Мирноградського напрямку, ось тут в цьому районі, і росіяни змогли дуже сильно витягнути лінію фронту і дійти вже навіть до Добропілля і до Білозерського. Тому що ми бачимо, що від крайньої лінії фронту до Добропілля залишається всього 6 кілометрів 600 метрів, а від Білозерського приблизно десь 7 кілометрів 700 метрів. Це дуже маленька відстань, і тому росіяни тут дуже активно все обстрілюють для того, щоб рухатись вперед і послабляти наших бійців ЗСУ. Що стосується ситуації біля траси, росіяни заявляють, що вони вже просуваються до населеного пункту Нововодяне. Ми тут бачимо, що росіяни завдають ударів, бачимо вогневі точки фіксуються, тож тут обстріли дуже великі. І росіяни заявляють, що мають тут успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Наши воины освободили населенный пункт Колодец и продвинулись в направлении села Нововодяное. Также освободили большую часть населенного пункта Веселое. Освобождено 13,2 квадратных километра. Населений пункт Веселе знаходиться східніше від населеного пункту Золотий Колодязь. До того ж, росіяни заявляли, що вони захопили Колодязь повністю. Тут ми вже бачили, що місцевих мешканців евакуюють з цього населеного пункту. Поки що невідомо, наскільки це достовірна інформація, але тут повний хаос відбувається, і росіяни намагаються просуватись всюди, де тільки можуть. Що стосується Кучерів Яру, тут продовжуються штурми. Росіяни заявляють, що вони захопили це село повністю. Українська сторона ще вчора повідомляла, що за село йдуть бої. Сьогодні не повідомляється про якісь Бої в цьому напрямку, і українська сторона каже, що тут вдалося стабілізувати ситуацію. Поки що ніяких підтверджень цьому немає і бути не може, тому що поки що невідомо, де вдалося закріпитись точно росіянам і де ЗСУ намагаються контратакувати, тому що вся ця інформація тримається в таємниці і поки що реальних підтверджень цьому немає. Тож тут треба дочекатись, як буде розвиватися ситуація. ЗСУ точно сюди перекинули більше резервів і намагаються стабілізувати ситуацію. Це те, що точно відомо. Також, поки росіяни просувались на Добропільському напрямку, на жаль, вони відволікли наші українські сили туди, і їм вдалося просунутись на оточення Покровська та Мирнограда. Ми бачимо, що росіяни заявляють, що вони захопили частину міста Родинське. Це підтверджує і українська сторона, на жаль. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Российская армия продолжила прорыв линий украинской обороны, и часть этих линий была взята к югу от Золотого колодца, в то время как ДРГ продолжают расширять свои операции дальше на север. В результате украинская армия больше не может удерживать позиции в Кучеревом Яру и на южных карьерах. Кроме того, российские войска пересекли железную дорогу и обошли дорогу Т-0515. Более того, российские войска продолжили наступление в районе Красного Лимана и Родинского угольного разреза, приближаясь к Родинскому с этих двух направлений. На крайнем западе россияне сделали некоторое продвижение к востоку от Русин-Яра. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут заявляють про успіхи і те, що вони рухаються між териконами шахти Краснолиманська і шахти Родинська. Тож вони намагаються заходити до міста Родинське фактично і з півночі, і з півдня. Також ми точно знаємо, що ще продовжуються бої в Красному Лимані, і росіяни намагаються просуватись і тут. Крім того, повідомляється, що вони рухаються у напрямку населеного пункту Гришине і Новоолександрівка для того, щоб повністю оточити Покровськ і Мирноград. Ми бачимо, що тут дуже серйозно збільшилась сіра зона, і вони заявляють про те, що просуваються вперед. Тут дуже багато інформації, але я вам покажу тільки основне. На юге около недели назад российские войска смогли установить контроль над шахтой Краснолиманской и ее терриконом, что дало им гораздо больше возможностей для наблюдения за Родинским и прилегающими территориями, откуда они смогли продвинуться на запад, минуя меньший террикон, и вошли в восточную часть Родинского. Позиции заняли как в многоэтажных домах, так и в частном секторе. Дополнительный прогресс был достигнут в Красном Лимане, где российские войска приблизились к юго-восточной части Родинского с востока. Большая часть села теперь под контролем России. На севере российские войска сумели войти в украинские укрепления в Дорожном, используя вновь захваченные позиции в лесах к востоку. Також вони тут пишуть, що мають успіхи у напрямку села Новоолександрівки. Российские войска наступали в двух направлениях, и большая часть продвижения была на юге, где после закрепления контроля над позициями над железнодорожной линией они начали продвигаться на запад к шоссе Покровск-Доброполье. ДРГ уже действовали здесь и к этому времени находились в 8 километрах к западу на окраинах Новоалександровки и Гришиного.
Таким чином, ми бачимо, що вони тут заявляють про успіхи біля населеного пункту Гришине, біля Красного Лиману і міста Родинське. Таким чином, просування тут дуже серйозні, і якщо зараз не вдасться стабілізувати тут ситуацію і відкинути росіян назад, то в найближчий час може статись оточення Покровська і Мирнограда. Також ми бачимо, що по Покровську росіяни продовжують наносити удари з артилерії. Також там дуже активно працюють FPV-дрони і намагаються продовжувати послабляти позиції ЗСУ для того, щоб захопити місто повністю. Російські ДРГ, як і раніше, продовжують просуватись по населеному пункту Покровськ. Ми бачимо, що фактично центр міста знаходиться під їх контролем. Там вони продовжують просуватись і накопичуватись, і це дуже погано позначається на обороні міста. Тож бачимо, що російські FPV-дрони продовжують дуже активно працювати по місту і все розбивають. Крім того, вони заявляють про те, що просуваються далі в самому місті, і ми бачимо, що також продовжуються удари по населеному пункту Мирноград. Б'ють по околиці і намагаються розбивати позиції ЗСУ. Таким чином, ситуація на цьому напрямку залишається дуже напруженою. Сьогодні Генеральний штаб України повідомляє, що росіяни провели 56 штурмів за добу, а це дуже високий показник. І таким чином росіяни тут потроху продовжують просуватись вперед. Хоча і треба визнати, що сама погана ситуація саме на Добропільському напрямку, бо тут дуже незрозуміло, куди просуваються росіяни далі і де вдалося стабілізувати ситуацію. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут активність також росіян дуже велика, вони проводять більше 10 штурмів за добу, і сьогодні вони підтверджують те, що вони захопили Андріївка-Клевцове. Показують відеоролик, як завжди, що вони захопили цей населений пункт і намагаються просуватись далі. Тут ми бачимо, що вони показують, як обстрілювали цей населений пункт, намагались його штурмувати, намагались розбивати українські позиції. Таким чином вони фіксували, де пересуваються сили ЗСУ, і знищували їх, на жаль. Друзі, як завжди, показую так, як воно є. Втрати українській армії також є, на жаль. Інакше росіяни б не могли просуватись. Якщо росіяни просуваються вперед, значить вони перемагають нашу армію, на жаль, і все ж таки захоплюють наші позиції. І тепер ми бачимо, що вони показують російські прапори вже в українському населеному пункті. Тож таким чином, скоріш за все, ще один населений пункт ми втратили. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони.
Тож таким чином, фактично все село під контролем росіян, тому що вони показали в відеороликах з різних частин свої прапори, таким чином підтверджуючи, що саме все село під їх контролем. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але якщо вірити цій інформації, приблизне просування становило 5 кілометрів. Це дуже велика ділянка території, десь також в 5,5 кілометрів. Тож велика ділянка території, скоріш за все, ще перейшла під їх контроль. У напрямку Великої Новосілки росіяни поки що великих атак сьогодні не проводять, активність тут невисока, але ж в обстрілах активність набагато більше. Росіяни продовжують завдавати ударів фабами, розносять всю прифронтову територію, і це може говорити про те, що найближчим часом вони намагатимуться просуватись і тут більш активно. Також використовують свої FPV-дрони, намагаються розбивати позиції ЗСУ у прифронтовій території, і це вже навіть Дніпропетровська область. Тож росіяни вже дуже активно працюють саме по новій області і намагаються просуватись далі для того, щоб створювати так названу буферну зону біля Донецької області. Біля Комишувахи росіяни заявляють, що в них є успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть. Ситуация на фронтах Великой Новоселки и Комарской. Российская армия обеспечила контроль над территорией, прилегающей к реке Волчья, между населенными пунктами Новохатская и Ялта. Кроме того, российские войска продолжили наступление к югу от Камышувахи. Таким чином, ми бачимо, що росіяни тут продовжують потроху просуватись. Ми бачимо, що тут збільшується сіра зона, але глобальних успіхів у них тут немає. ЗСУ поки що відбивають всі атаки. По напрямку Гуляйполе росіяни ще продовжують наступальні дії в районі Маліївки. Так заявляє український генеральний штаб, але ж росіяни повідомляють, що вони тут мають успіхи. Русское наступление на северо-востоке Полтавки. Таким чином, росіяни заявляють, що нібито Малинівка під їх контролем, і вони вже наступають на населений пункт Полтавка. Але ж на сьогоднішній день відомо, що Полтавка і Ольгівське так і залишаються під контролем українських сил. Росіяни не змогли захопити ці два населені пункти, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Сьогодні повідомляється, що ще йдуть бої за Малинівку. Тепер переходимо до запорізького напрямку. Тут росіяни заявляють, що вони нібито збільшують активність і кількість наступальних дій, але поки що ми цього не бачимо. Досить стабільна ситуація по лінії фронту. Тут фіксуються тільки обстріли Новоандріївки. Ми бачимо, що тут продовжують працювати російські FPV-дрони, намагаються розносити позиції ЗСУ. А також сьогодні повідомляється про те, що росіяни намагаються штурмувати північну частину населеного пункту Плавні для того, щоб просуватись вже далі до Степногірська. Крім того, росіяни повідомляють про те, що ЗСУ проводять тут контратаки. Українці отвоевали южную цитадель в Степногорске, ось Кам'янське. Таким чином, просування у ЗСУ тут також є. Ми бачимо, що ЗСУ контратакують, але не глобально. До Кам'янського поки що прорватись і зачистити всю цю територію не вдається. Тож боротьба йде тільки за позиції. Тепер переходимо до ситуації на Херсонському напрямку. Тут росіяни продовжують сьогодні наступальні дії. За добу повідомляється про 4 атаки на островах. Вони намагаються перебратись на правий берег, але ЗСУ їм цього зробити не дають і розбивають всі їх угрупування. Обстріли правого берега також продовжуються, але глобально ситуація тут поки що не змінюється. Тепер давайте перейдемо до Костянтинівського напрямку. Тут активність також дуже висока, росіяни намагаються просуватись вперед, і сьогодні Міноборони РФ заявляють про повний контроль над селом Щербинівка. Подразделения южной группировки войск решительными действиями освободили населенный пункт Щербиновка Донецкой Народной Республики. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут намагаються просуватись вперед. Українська сторона поки що цю інформацію не підтверджує, але якщо підтвердиться, то просування буде 2,5 кілометри. Також дуже активно росіяни працюють по населеному пункту Клеман-Бик. Ми бачимо, що тут продовжуються удари по селу фабами, по позиціях ЗСУ розбиваються, бачите, пересування наших військ. Також ми бачимо, що працюють FPV-дрони російські, завдають ударів по українській техніці. Багато тут ударів, як завжди. І ми бачимо, що таким чином росіяни намагаються послабити позиції ЗСУ в цьому селі для того, щоб вже захопити і його, і забрати всю цю територію до Клеман-Бикського водосховища. Тут також продовжуються удари, і все це розбивається. Якщо їм вдасться це зробити, то вони захоплять всю цю територію і вийдуть вже на прямий шлях до Костянтинівки. Тож поки що ЗСУ тут намагаються тримати оборону і розбивають російські штурми також FPV-дронами. Тож поки що глобальних змін тут немає, тільки треба дочекатись підтвердження щодо Щербинівки. Біля самої Костянтинівки росіяни також продовжують завдавати ударів з FPV-дронів. Ми бачимо, що вони обстрілюють місто і намагаються розбивати техніку ЗСУ. РЕБ є, але ж техніка розбита. Можливо, це був дрон на оптоволокні. Новодмитрівка наносять удари фабами. Також все розбивається, як і раніше. Це говорить про те, що ситуацію змінити зовсім не вдалося. Російська авіація як працювала, так і працюють, і з фабами ситуація не вирішується. Тепер переходимо до ситуації біля Полтавки та Русин Яру. Тут треба сказати, що росіяни за останні кілька днів дуже сильно просунулись, тому що На Добропільському напрямку наші сили дуже сильно були задіяні, відволіклись, і, скоріш за все, тут росіяни скористались цими подіями і просунулись, захопивши повністю Полтавку, Русин Яр, і просунулись навіть за ці населені пункти. Тут ми бачимо, що ЗСУ показують, як розбивають російських окупантів. Розбивають вхід у бліндаж. Але ж ми бачимо, що це поки що глобально не вирішує проблему, і росіяни все ж таки тут знаходяться і намагаються просуватись потроху далі. Дружковское направление. Бойцы 150-й и 20-й мотострелковых дивизий продвигались северо-западнее и западнее Полтавки. Над самой Полтавкой много украинских беспилотников. Таким чином ми бачимо, що росіяни намагаються розширювати контрольовану територію в цьому напрямку для того, щоб, можливо, оточити Шахове і захопити цей населений пункт і вже далі рухатись до Софіївки. Крім того, ми бачимо, що тут величезна загроза для Дружківки. Якщо росіяни почнуть рухатись далі в цьому напрямку по полях, то вони зможуть захопити всі ці території дуже швидко і підійти до Дружківки для того, щоб оточити Костянтинівку. Це першочергова їх мета. Тож ситуація тут дуже погана, росіяни намагаються просуватись вперед і активність тут не знижують. Біля Часів Яру також росіяни продовжують наступальні дії, намагаються просуватись вперед, наносять удари фабами і FPV-дронами, але поки що глобальних просувань тут ми не бачимо, хоча вони заявляють, що мають успіхи біля Ступочок і Предтечини. Українська сторона це не підтверджує і кажуть, що там ще йдуть бої. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Сіверського напрямку. Тут сьогодні росіяни також продовжують активно працювати FPV-дронами, проводять більше 10 штурмів за добу і намагаються розбивати всі українські позиції для того, щоб просуватись вперед вже до Сіверська. Але ж поки що українська сторона намагається розбивати всі їх угрупування, і таким чином лінія фронту глобально тут не змінюється. ЗСУ ще тримають оборону, наскільки це ще можливо. Також продовжуються удари з арти. Бачимо, що вже все село розбите. ЗСУ намагаються там пересуватись, але ж росіяни наносять удари по виявлених позиціях. Таким чином все руйнується, і тримати оборону тут максимально складно. Також росіяни працюють FPV-дронами по безпілотниках українських. Бачимо, що це позиція ЗСУ, пункт управління БПЛА, можливо. І росіяни її знайшли і намагаються нанести удар.
Побачили військового ЗСУ і туди прилетів дрон. Таким чином позиції розбиваються, і ситуація тут залишається дуже напруженою. По Лиманському напрямку росіяни намагаються просуватись вперед. Ми тут бачимо, що контратаки проводять навіть ЗСУ. Давайте подивимось, як це відбувається. Український танк їде в гості до окупантів. Йому відразу прилітає дрон. Але хлопці продовжують рух. Одним ударом танк розбити не вдалося. І рух продовжується. Ми бачимо, що танк заходить у село і намагається розбивати окупантів, які знаходяться в лісовій частині. Робить три постріли танк. І таким чином, скоріш за все, росіян там було розбито. І таким чином танк повертається назад на свою позицію. Це говорить про те, що, скоріш за все, на околиці населеного пункту Торське ЗСУ намагаються повертати собі позиції. Таким чином, ситуація тут залишається дуже напруженою, бо росіяни намагаються просуватись до Ямполя. Ми тут бачили російські штурми, і росіяни тут також продовжують працювати FPV-дронами для того, щоб послабити саме українські позиції і просуватись до Ямполя. Тут кілька днів підряд ми бачили російські штурми, тому ЗСУ тут контратакують, намагаються хоч якось розбити росіян. Також по українському танку росіяни наносять удари і намагаються його знищити. Тож ситуація тут напружена і боротьба продовжується дуже запекла. Біля Зарічного також ЗСУ показують, як розбивають російські позиції. Бачимо, що домівка одним ударом була зруйнована. Тож ситуація з руйнуваннями там дуже погана. Дрони розбивають все, де можуть знаходитись росіяни. Це саме показано удари українських дронів по позиціях росіян, де вони можуть ховатись. Бачите, ударів дуже багато. Це говорить про те, що українські дрони працюють тут дуже активно і намагаються послабляти росіян. Ось росіяни тікають з розбитої позиції.
І таким чином ми бачимо, що в районі Зарічного росіяни перебувають і ЗСУ там намагаються їх знищувати. Але поки що тут глобальних змін по лінії фронту немає, боротьба йде за позиції, як ви бачите. І тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут росіяни також продовжують завдавати ударів фабами. Активність обстрілів тут також досить велика. Продовжуються обстріли прифронтової території, також працюють FPV-дрони. Вони послабляють українські позиції таким чином. Але ж просуватись далі глобально їм тут не вдається. І ми бачимо, що сьогодні Генеральний штаб повідомляє, що навіть припинились всі атаки в районі Богославки та Нової Кругляківки. ЗСУ вдалося відбити всі російські атаки, і таким чином лінія фронту тут залишається без змін. Але росіяни завдають ударів, на жаль, по нашим бійцям. Кадри 18+, тому далі показувати не буду. Тож ситуація тут все одно напружена. По Куп'янському напрямку росіяни тут продовжують оточувати місто, також продовжують завдавати ударів по самому населеному пункту і розбивають там автомобілі ЗСУ. Бачимо, що пікапи розбиваються. На жаль. І таким чином росіяни тут продовжують просуватись. Сьогодні повідомляється, що вони змогли просунутись біля села Мирне, захопили повністю Радьківку, але Генеральний штаб каже, що ще йдуть штурми Голубівки. Тож таким чином тут вся ця територія знаходиться під великим тиском, і росіяни, скоріш за все, в найближчий час вже будуть заходити у сам Куп'янськ. Це дуже погано, тому що Куп'янськ, можливо, ми втратимо в найближчі місяці. Росіяни тут атаки, на жаль, не припиняють. У напрямку Дворічної поки що росіяни проводять наступальні дії по всій лінії фронту. Активність тут досить велика, але просунутись далі їм не вдається, і активність FPV-дронів тут не зовсім велика. Тому нових відеороликів ми тут не бачимо. По харківському напрямку поки що затишшя. Росіяни нових штурмів не проводять і бої фіксуються тільки біля Вовчанська. Також росіяни продовжують завдавати ударів в районі Вовчанських хуторів, знаходять українські позиції. І таким чином ми бачимо, що вони намагаються послабляти тут наших бійців, розбивати все для того, щоб потім просуватись в район Вовчанських хуторів. Але ж в наступальних діях успіхів у росіян тут немає. Все, що вони можуть, це тільки розбивати наші позиції FPV-дронами. На жаль, треба визнати, втрати у нас є. Росіяни намагаються розбивати, але ж лінія фронту тут досі залишається без глобальних змін. Тепер переходимо до Сумського напрямку. Тут росіяни також намагаються просуватись вперед, але активність трохи знизилась. І ми бачимо, що ЗСУ тут завдають ударів по Юнаківці. Архів 4 дні. Бачимо, що розбивають російські позиції і таким чином намагаються повертати хоч якось територію під свій контроль. Ми бачимо, що тут збільшилась сіра зона. Також біля Новокостянтинівки ЗСУ також продовжують завдавати ударів. Також ми бачимо, що Генеральний штаб ЗСУ зачистив два села Сумської області, які не були зайняті ЗС РФ. Росіяни просуваються і ЗСУ їх намагаються знищувати. Тож ми бачимо, що ЗСУ тут скидами розбивають росіян, і таким чином, скоріш за все, цей населений пункт потроху ЗСУ починають звільняти. Також населений пункт Степне, скоріш за все, знаходиться під контролем України. Генеральный штаб ВСУ заявил об освобождении Степового и Новоконстантиновки на Сумском фронте, где никогда не было российской армии. Примечательно, что русские даже не заявляли об их захвате и все это время просто обстреливали без попыток взять под контроль. Это признают даже украинские военные аналитики, демонстрируя карту. Таким чином, ми бачимо, що росіяни тут заявляють, що цю територію вони і не захоплювали. Українська сторона повідомляє тут про успіхи нібито невірно. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Сподіваємося, що Україні все ж таки вдасться зачистити всю цю територію. І подивимося, що тоді будуть розказувати росіяни. В районі села Тьотки на сьогодні повідомляється, що росіяни ще намагаються просуватися через кордон, але ніяких успіхів не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Також треба відзначити, що в прикордонні росіяни продовжують завдавати ударів фабами. Кадри російського ракетного удару по РСЗВ М142 «Хімарс» ЗСУ у Жиховому. Тож бачимо, що росіяни розносять нашу техніку, яка дуже нам дорога. Також ще удари по українських позиціях. І таким чином все розбивається. FPV-дрони також працюють по українських позиціях у лісовій частині. Тож ситуація в прикордонні також залишається напруженою і боротьба триває дуже активна. Друзі, на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І до нових випусків!